Ми святкуємо день народження нашої України. І годиться, коли ми йдемо в гості на день народження, що приходили з якимось подарунком. От найкращим подарунком для нашої громади, для громади Коломийщини, сьогодні якраз буде відкриття цього оновленого урологічного відділення. Хочу зазначити, що все розпочалося десь декілька місяців тому, у березні місяці, коли я відвідав нашу лікарню, оглянули урологію і лор-відділення і подивився, в яких жахливих умовах, як працювали медики і в яких умовах перебували наші пацієнти. Це ще був той залишок того Радянського Союзу, оскільки в основному лікарня вже була відремонтована, але з причини достатності фінансування ремонти зупинилися на третьому, другому поверсі і, на жаль, ще і приймальний покій. Хочу сказати, що оптимізму було у багатьох дуже мало. Коли я сказав, що десь ми плануємо виділити двісті тисяч, дехто засумнівався, чи варто взагалі це починати. Але ми розпочали. Я звернувся до міського голови, я щиро дякую Ігорю Богдановичу, всьому депутатському корпусу, як обласної, районної, міської ради, що вони з розумінням поставились, коли немає грошей, їх катастрофічно не вистачає на все. А треба було ще відкись узяти і запланувати вже з початком фінансового року нові видатки на це відділення. Але дякуючи з Божою поміччю, ми розпочали цю справу. А ви знаєте, коли починаєш, думаєш спочатку за сто тисяч, потім за двісті тисяч, потім за півмільйона. Я хочу, щоб всі знали, ремонтні роботи нам обійшлися близько вісімсот тисяч гривень. Ці кошти – це є кошти міського, районного бюджету, а також кошти, які безпосередньо отримали медики від благодійної допомоги. Це їхні власні кошти. Багато це чи мало? Я вважаю, що це невелика та сума, дивлячись на той великий об'єм роботи, який був зроблений. Якщо раніше таке відділення робилося приблизно за півтора мільйона гривень, коли долар був вісім гривень, то сьогодні ми його зробили разом всі за вісімсот тисяч. Але направду нам допомогли оці люди, які стоять тут по праву сторону, це наші меценати, які кожен узяв палату і допоміг здешевити ці роботи. Це дуже є важливо. Бо, можливо, і ми би були йшли великі кошти, якщо б вони не підклали нам своє плече.